Вони зробили неможливе. 2 місяці тому ТСН розповідала про волонтерів, які взялися за капітальний ремонт цілого відділення в головному військовому шпиталі. Поверх слугуватиме для бійців, які перебувають в комі. Переобладнати власноруч і безкоштовно сотні небайдужих киян відгукнулися, коли ціна приватних будівельних фірм виявилася, м'яко кажучи, захмарною. І ось нині ремонт на фінальній прямій. За 2-3 тижні перших захисників лікуватимуть в новому сучасному відділенні. Іван Гребенюк більше.
Це вже зараз тут розмірковують, куди які меблі розставлятимуть, яке покриття на підлогу краще і навіть яку музику вмикатимуть захисникам, щоб одужували скоріше. Щодо останнього, це взагалі, здається, новація для державної лікарні.
Мне кажется, им будет хорошо от того, что там будет вокруг звучать какая-то приятная музыка. Родителям приятно. Думаю, мы пойдем против каких-то правил и сделаем какие-то, ну, красивые плакаты или картины, просто чтобы это не было похоже на, не знаю, вот на то, что мы видим в других местах.
Різниця вражає. Такими були ці приміщення 2 місяці тому. Тоді, до речі, недарма заговорили про волонтерський рекорд. На заклик у соцмережах про допомогу хоча б 20 киян, хоча б із демонтажем, бо приватники загилили нереальну суму, відгукнулися сотні – від студентів до пенсіонерів.
Ще не бачу, щоб хтось перекурював, хоча дуже часто курю, <laughs> самому стидно перекурювати.
Ті самі кияни і сьогодні доводять до ідеалу те, за що взялися. Лишилося не так багато – під'єднати розетки, вимикачі, перекрити стелю. Кажуть, не на фронті, то хоч у тилу долучилися до важливої справи.
Багато друзів, родичі, брат жінки моєї рідній теж там зараз служить. От недавно був в відпуску, вже півроку, слава Богу, ще живий.
Десятки приватних підприємців, коли побачили завзяття сотень українців, що взялися власноруч майструвати, усе ж не встояли і відгукнулися. Тут і система вентиляції від кіровоградців, і меблі, які хоч зараз готовий завести київський бізнесмен, вікна і навіть система відеонагляду безкоштовно.
У нас початковий кошторис був більше 1,5 мільйона гривень. Нам з цих 1,5 мільйона гривень з рахунків фонду доведеться витратити, може, 200, може, 300 тисяч гривень. Все інше нам надали спонсори.
У планах після місць для медичного догляду ще й спеціальні душові. У відділенні ставитимуть на ноги бійців, що перебувають у комі.
Шоком это было, когда первый раз здесь открыли двери. Мы увидели, как моют тут больных. Вот эта ванная для поступающих больных, для тех, кто здесь лежит. Сюда заходят люди. Ну, лежачих больных, как вы понимаете, тут вообще мыть нереально.
Наразі волонтери ведуть переговори із зарубіжними благодійниками, шукають медичне обладнання, якого бракує. Спеціальні ліжка, приміром, уже роздобули. Серед нагальних потреб потужний електрогенератор. Хворі тяжкі, перебої з електрикою можуть дорого коштувати. Те, що все вдасться, тут знають, зроблене дотепер черговий тому доказ. Відділення планують запустити за 2-3 тижні. Іван Гребенюк та Галина Гран, TSN, 1+1.